Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Розмірковуючи про Господа, ми робимо крок до радості. Споглядати Господа в Його храмі – це надійний шлях до Христа. Але також це ключ до того, щоб позбавитися своїх проблем. Якось я дуже розлютився на одного християнина-бізнесмена. На мою думку, він був дуже несправедливий до мене. І я пішов скаржитися на нього близькому другові. Той негайно відреагував: «Слава Господу!» Звичайно, я здивувався, що він це сказав. Але всередині свого серця я знав, що мій друг правий. Я не дозволю цій ситуації зупинити мене від того, щоб у любові думати про Господа в Його храмі і хвалити Його. Я отримав відповідь безпосередньо від Бога через близького друга. Саме ці слова мені потрібно було почути у той час. Це змінило моє сприйняття того, що відбувалося. Це схоже на написане у Псалмі двадцять сьомому: «А тепер піднесеться моя голова понад ворогами моїми навколо мене, і я в його скинії буду приносити жертви при відзвуках сурм, і я буду співати та грати Господеві». Псалми двадцять сім, шість. Радісні вигуки та співи з'являться тоді, коли ви будете розмірковувати в його храмі та споглядати його красу. Моя молитва сьогодні: Господи, Ти той, кого я шукаю. Твоя присутність – бажання мого серця. Насолода тобою не дасть мені поринути у земні проблеми. Витяг мене він із згубної ями, із багна болотистого, і поставив на скелі ноги мої, і зміцнив мої стопи. Псалми сорок два. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus крапка нет. Усі права захищено.